Это да, это тут, ну,
Вась, спроси у фітіля, в нього фізичне синє чи червоне У Б Д?
У тебе фізично синє чи червоне У Б Д, спитають? Серега питає.
сама
Да, да. Синє чи червоне?
Ну, даже
Он його не бачив года полтора.
может,
А, все поняв.
А дивись тут.
А тут, Да, є ошибка.
Який номер?
От у людини в дії.
Ну, это система.
Ну, это да, это неправильно. Ну, это вчерашний. А, я не знаю.
Так що, народ, народному Т Ц К бути чи ні? А ну-ка, плюсики, покажіть. Народне Т Ц К бути чи ні? Щоб отакі приїжджали, реагували. Реагували, приїжджали. А ну, плюсики, а ну дивись, дивись, героям слава. Так, Міша є, Майрен, Руслан, плюсики, Жага Помсти, Надежда Лукис, плюсики, Юзер, Богдан, плюсики, Іван, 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 Танюша, Любимчик, е, Елена, Богдан, Юзер, Жага Помсти, Міша, Анатолій, Оксана, Міша.
Да, если бы они еще подтягивались сюда, знаешь, то вообще было вместо плюсиков,
Да, вот, ну, ну, хоть, ну, хоть там
Да.
воскресенье тем более, ну вот.
Ну, ми просили приїхати ветеранів, у нас в Київській області е, є село Мархалівка.
Как бы, если есть можливість,
Там будують національне меморіальне кладовище. Я попросив на екскурсію безкоштовно, приїдьте з нами пройдіть. Приїхали тільки два хлопця.
Даже пообщаться просто пошел, анекдоты потравить.
Блогер. Да, познайомитись.
А что нет, есть возможность, допустим.
І ніхто не приїхав. Вибачте. Глядачі. Так.
Дивіться, хочете дізнатися правомірність їх, що вони тут стоять, правильно?
Як це правильно?
Що, що? А, ну,
Ну, хочете.
Серега, що ми хочемо від поліції?
знахідка. Ми знайшли дві, два автомобілі, які не залучені до військових дій.
Угу.
Хочемо встановити, що вони тут знаходяться.
Правомірність їх дій, чому вони тут знаходяться?
Так, да, про, про, ні, до, да, чому вони не приймають участь?
Чому вони тут, а не- а не напередку? Ротації зараз.
О, Вася, а, дивися, в даному випадку я вважаю, як воїн український, що це шахраї, бо кожна машина, а тим більше евак, вона повинна бути на фронті або в автомайстерні.
А.
О, ці, це шахраї, бо вони зараз шукають, мабуть, кому перепродати цю машину.
З п'ятнадцятого п'ятнадцятого по теперішній час військовий автомобіль,
А, можливо, перепродати, да?
Да, бо всі саме волонтери, от такі машини, вони не еваки, коли приїжджають в Київ, їх одразу направляють на передову.
Покажи відео, ті номера. Ти... Ви долучили ті номера в базу, так?
Одразу.
які стоять на кооперативній стоянці по вулиці Воскресенській, два. Хочу дізнатися, чому вони е, тут ст- знаходяться.
Да.
І кому вони
Дивіться, да, да,
І
кому вони належать?
да.
кому, якому фонду, хто їх завозив.
Зараз я пояснення більше все детально.
Да. І тепер ще стробоскопи на, на автомобілі. Це незаконно.
Ні.
І чому вони знаходяться і.
Ні, зараз я пояснення все детальніше опишу. Зараз,
Давайте я зараз розпишусь.
все детальніше опишу. Отут підпис. Це заява. Зараз все детально опишу.
Так, отут. Так, дивіться, тепер я вас запитую. Матеріальної шкоди вам завдано було?
Ні, нам матеріальної школи морально тільки.
Тілесні ушкодження вам завдали?
Ні.
Пістолетом.
Ну всі підтримують. Народ Т Ц К треба робити.
Бачили, бачили особу?
Навіть мене на відео він сказав, що він е, причетний до даних автомобілів.
Так, відомі, відомі, да, да,
Ви знаєте її?
Ні.
да.
Я, ні, я сьогодні побачив тільки. Ну, перше. Раніше не бачив.
Чи бачили особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, а ми, ми не можемо знати, чи ми вчинили кримінальне
А.
Ну так. Да.
правопорушення.
Тобто ми хотіли б, щоб ви
Так, а тут
Так.
вияснили.
записано вірно?
З моїх
Ні, просто записано вірно.
Записано.
записано вірно.
Все, зараз поясню. І тут прізвище ініціали тут.
Мною причинено.
Де?
Ну, тут прізвище ініціали.
Я так розумію, що ці хлопці просто так не залишаться, і вони будуть мстити або проводити якісь.
Та мені поліція погрожує, машину збити, з дитиною мені погрожує. Що мені вже казати?
Хто погрожує?
Поліція. Я пишу заяву до поліції, показую їм відео, фото, смски, що мені погрожують. В прямому ефірі поліція зливає мій номер мобільного телефону, по якому дзвоню на сто два. В прямому ефірі мені ще поліція не приїхала, а мені вже погрози йдуть. Представляєш? Півтори години. І дякую тільки підписникам, що всі телефонували на лінію сто два, тільки тоді поліція приїхала.
Вася, а я коли он то з Покровська після поранення приїхав, то Шевченківський відділок був, да?
А. Да, да, то Шевченківський райвідділ поліції. Завтра там буду. Завтра у нас суд на дев'яту годину, так що, якщо що, виходить до стріму, будуть е, судити нашого, е, нашого гром... Коротше, з нашої громадської організації Бюро по боротьбі з екологічними злочинами е, нашого активіста будуть завтра судити в Шевченківському суді міста Києва о дев'ятій годині. Поліція, яка дописує протоколи, поліція, яка нарізає відео, ви всі бачили в інтернеті, як вони нарізали з, з бодікамер те, що їм потрібно. А ми правду показали, як це відбувалося. Як поліція Т Ц К залучила в міністерство. Хто-небудь чув, щоб ТЦКшники прийшли в міністерство, зайшли. А знаєте, чому вони прийшли? Тому що Бюро по боротьбі з екологічними злочинами хотіло передати документи, експертизу. В натурі, ні, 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 хтось бачив в Україні десь відео чи що, щоб Т Ц К прийшло до міністерства, зайшло в хол. Тому що там активіста треба було поламати.
Це такі уловки постійно. По відношенню до мене це так само було, відбулося в Чернівцях, коли ми прийшли до, на прийом до начальника поліції Чернівецької області, і замість того, щоб зустрітися з ним, поспілкуватися на рахунок незаконної видобутки надр українського народу, да, там в Івано-Франківській і Чернівецькій області, то натомість на мене натравили ТЦКшника, на що ТЦКшник потім зрозумів, що він мені нічого не може повпливати на мене.
Угу.
Взяли поліцейські Там керівник поліції дав вказівку, прийшло два таких амбала. Я просто таких ще амбалів, ну, більше за мене в два рази.
Mm.
Просто мене так взяли попід руки. Ну, я думаю, якби я спрот давав спротив, вони мене просто приподняли б, за, за, занесли в ту машину і відправили. Ну, і ми поїхали відтоді в Т Ц К. В Т Ц К а, не якісь невстановлені особи, які не надавали мені свої посвідчення, що вони є працівниками Т Ц К. Начали, почали мені виписувати якусь там постанову, що я ніби щось там порушив. І я...
Ви одружені, не одружені?
Ні.
Я там вказав в документах, які вони мені там всунули, що невстановлені особи під, мене під примусом зобов'язовують розписатися. І таким чином,
Де ви зареєстровані?
Гостомель.
і таким чином от вони так і діють. Тобто всіх неугодних українців, на кожного неугодного українця для системи є ТЦКшник. А правомірність дій Т Ц К згідно статті сімнадцятій,
Де саме? Не будете там.
Та ну навіщо там? Там в арморі у вас і дані мої є.
згідно статті сімнадцятій частині четвертій, якщо не помиляюся, або третій, то там чітко зазначається, що Збройні сили України не можуть приймати участь в позбавленні права і свободи людини. Тобто, яким боком ТЦКшники, які мають військові посвідчення, показують свої військові посвідчення, вони займаються там обмеженням прав свободи людей. От мене це дивує.
Номер телефону ваш?
А поліція це покриває, на жаль.
Не надо. Там в базі у вас є все, в армор зайдете, подивитесь, у мене там всі дані мої є.
А чому? А чому поліція це все покриває? Тому що керівництво поліції таке, якщо ви будете відкривати, ну, приймати заяву про кримінальне правопорушення діями Т Ц К, то ви підете на передок. Тобто поліцейські, які е, приймають, стають на сторону громади, на сторону народу, вони мають е, зону враження, тобто попасти на фронт. Тому що таких керівників не одобряє діяльність таких керівників, ой, таких е, підлеглих. Тобто поліцейських своїх. Ну це страшно, це страшно, які ми, ми боремося з рашкою, а в той же самий момент ми цю саму рашку отримали. Що в рашці з, з пустим листочком виходиш і до тебе приходить поліція. І тут же в Україні хлопець вийшов з е, плакатом «Конституція України», там не, не є, не може бути на паузі, і за ним прийшли, його поліцейські запакували і унесли його з площі. Ну де таке видано? Ми куди взагалі йдемо?
Да.
Такими кроками. Ну, мені страшно стає жити в цій країні. Тому що в нас по факту в Конституції України прописано, що у нас правова держава і що у нас верховенство права превише всього.
Ще.
Тобто права свободи людини превише всього. А не, а якби у нас був би закон превише всього, то в нас було б прописано в статті восьмій, що в нас е, верховенство закону, а не ну, верховенство закону в Україні визначається, а не верховенство права.
І ще таке звернення до всіх українців. Вчора в, в сіті я побачив відео якогось військового з якоїсь партії «Гарант». Запам'ятайте, ГО, ревізор ні до яких політичних партій не належать. Це раз. Ніяких коштів на народи Т Ц К ми не збираємо. Це два. Якщо десь в сіті побачите відео, пишіть нам. Ми хочемо, щоб ніхто не собирав, на цьому не заробляв кошти. Бо вчора вже, ну я не знаю, можливо, мені показалося, але сказали, що треба кошти, там, донатьте і все остальне. На військових донатьте. Якщо хтось буде збирати кошти на народи Т Ц К, не донатьте. О, да, зараз я покажу. І зараз саме цікаве, воно стоїть ця скора, з, і воно знак евакуатора. Побачимо, зараз поліція забере його на евакуаторі чи ні. А воно знак евакуатора. Військові, я думаю, сьогодні ми заберемо цей автомобіль на штрафплощадку з поліцією, бачите? Ось знак. Воно стоїть мікроавтобус. Приїдьте потім, заберіть цей автомобіль хлопцям, щоб він спасав життя хлопців наших, воїнів, героїв. Приїхав на годинку. Ти що, ти що?
Перешкоджає діяльності оперативу.
Київський ревізор, тапаємо резерв, тапаємо, щоб більше бачили. Давайте, будь ласочка, давайте, щоб більше людей бачили, щоб ці автомобілі спасали життя. А не вчора лестниці виривали.
Е, Nissan.
Якщо я помиляюся, я пожму цим хлопцям руку, скажу красавці. Якщо за мною що станеться, то знаєте, ну це або поліція зробить, або оці псевдо-УБДшники.
А щоб не сталося, то будьте завжди. Ну, от саме головне, щоб хлопці були в полі зору. Якщо їх давно десь не виходять на зв'язок.
Підтримуєте народи Т Ц К, народи Т Ц К, щоб ви зразу так, якесь щось відбувається, приїхати, перевірити документи тих УБДшників, щоб на справжні воїни приїхали, які ветерани, які бачили війну, які знають все, що там відбувалося, якого не підкупиш, щоб жінки туди долучалися в це народи Т Ц К. І, можливо, загинув чоловік, батько, син, щоб вони теж долучалися і теж бачили, щоб показувати це в прямому ефірі, як це відбувається насправді. Бо те, що ми бачимо в інтернеті, ми, як мені кажуть, то, то поліція все робить. Можливо. Якщо це Шевченківський відділ поліції, то це точно.
Да.
Дітей вони знімають з розшуку для росіян, щоб прізвище змінити. І начальник три неділі не виходить, щоб прокоментувати.
Українці, що ми за така нація, які, яка в такий непростий для нас час ми не можемо об'єднатися і допомогти один одному, підтримати один одного. І чому поліцейські, чому такі от хлопці, вони стоять в інтересах якихось корпорацій, в, в інтересах якихось забудовників. Повірте, ці хлопці сюди, сюди прийшли не по своїй волі. Їм за це заплатили, вони, їм за це платять.
Можливо, подожди, ми не можемо це казати.
Я це гарантую, тому що я, я, я пересікався з такими ребятами.
Гарантуєш, да? А, у тебе ж таке було.
Я, я з цими ребятами перший раз бачу, але по факту такі от заходи, вони мають грошову е, одиницю. Тобто вони сюди не прийшли е, чисто заробляти, чисто тут щось проводити підприємницьку діяльність. Ну, чесно, якщо я відкриваю бізнес, якщо я хочу щось відкрити, моя, і я хочу це діяти в законний спосіб, я завжди прийду. От вони коли тут вигравали тендер, да, вони сюди взагалі повинні були прийти і спитати, яка тут обстановка, чи, ну, якби, чи тут вони зайдуть і спокійно почнуть тут свою діяльність. Вони ж цього всього не проводили, вони не, вони не цікавились думкою громади. Вони, знаєте, я дивуюся, чому зараз по цей час Прозоро працює. У нас війна, яке нахрен Прозоро? Яка продаж землі, яке...
Брусчатка, стадіони, блядь.
Да, ну, от розумієте, в чому бардак? Бардак, тому що ми це дозволяємо, ми, український народ, дозволяємо чинушам, які є нашими слугами, які брали там присягу давали, які брали на себе зобов'язання діяти в наших інтересах, вони натомість е, нас обманувши по факту, за, збагачуються, і в них капітал їхній зростає, а українці, громада при цьому е, не, е, як... Нижче, ну, нищають, біднішають. І при тому всьому майно громади якимсь чином відчуджується. Без участі громади. Як таке допустимо? Ну як можуть вашу квартиру відчуджити від вас, ну, від вашої участі, без вашої згоди? Так само і ця ділянка відчуджується без нашої грома, громадської згоди, без нашої, ну, киян, без згоди киян. Де це таке допустимо? За яку ми Україну боремося? За, за яку Україну скільки хлопців полягло? Скільки ще зараз воює? Хлопці мені військові кажуть: Андрій, ми не розуміємо, за що ми воюємо, у нас сідають батарейки. І знаючи мою позицію, мою діяльність, вони кажуть: Андрій, робіть щось тут, цивільні, робіть, тому що, ну, щоб ми розуміли, за що ми воюємо. От давайте ми, українці, цивільні, почнемо діяти як первинна влада. Давайте брати все під управління і контроль, як це дозволяє Конституція України, стаття сто сорок, сто сорок два, сто сорок три, п'ята стаття Конституції України, так і закон України про місцеве самоврядування. Там все чітко прописано, що ми є первинна влада і нам все приналежить, і від нашого імені все має діяти.
Так. Дякую за коментар. Зараз я хочу спитати.
У нас такие машины за бугром нету даже.
Позивний. Є таке питання. От у нас, наша громадська організація, да, ми пішли до Т Ц К. Ну, я тобі розповідав, да? От вообще, на, на твою думку, от військовий стоїть, да?
Ага, да.
Якби ти, ну, там, ветераном був, да? Ти би був, ну, вже, ну, то есть, списався, да?
Да, да, да.
Списався, да? Ти би долучився до того, щоб отак їздити ночі по ресторанам, по кальянним, в урядові квартири ходити, не, не, не виборочно біля метро хлопців звичайних, ну,
По такой инициативе.
Конечно, конечно, конечно.
перевіряти. Долучився би до такого?
Ночью, да, все, блокпосты свои, все
Конечно.
Так що
дела.
С большим удовольствием.
підписуйся на нас, якщо що, будемо формувати, будуть жінки їздити, у кого, можливо, хтось чоловік на нулю, когось вбили вже. Ті, які хочуть правди, щоб це було відверто, ми будемо показувати це в прямому ефірі. Це буде народне Т Ц К, от нормально, щоб з кожного, не виборочно, да?
Без мамы, папы, там.
Пере, перевірити.
Да, да, конечно.
Отак, я УБДшник, допустим, підійшли з якого батальйона, хлопці зразу ж все на місці рішили, зрозуміли, фейковий, не фейковий, і вперед на, на перевірку.
Ну, конечно. Да. Да. Військові, які служили, всегда найдут общий язык с, с любым э, бойцом, вот реально, с любым, найдут общих
Конечно, конечно.
Да и командира
знакомых, общее
Тапайте, київський ревізор,
знают, да.
место, где освобождали, где, ну, участвовали и так далее.
резерв, тапаємо, тапаємо.
Ну, я прошел всю линию фронта, всю, я даже был на Змеином острове.
Ну я зайшов... Ого. І,
Я прошел, ну, я с четырнадцатого года знаю, что такое война. Ну. И э, просто, да, у меня родной брат погиб в двадцать три года, но он служил, в двадцать один пошел, вот, под Песками погиб, э, и в аэропорту был, и все, ну, он все видел.
і в тебе ще брат загинув, ти казав, да? Бля, да.
Эти молодые глаза, да, вот, поэтому легко вообще, ну, по той стороне сидеть там, ну.
Війна забирає. Якщо хочеш, з телефонами обміняємося, ми у вівторок йдемо до Т Ц К, головного Києва. Я у нього був воєнкома, він пообіцяв, що з юристами перебалакає, з сухопутними військами. Чи можна таке зробити громадське формування? Громадське, яке буде їздити, один буде один ТЦКшник, один поліцейський з планшетом, щоб ми могли перевіряти.
Ну, правильно, да.
І хлопці будуть, які після війни, які порох нюхали.
Да, да. Тем более много э, військовых, которые, да, звільнились, они себя сейчас не находят, и им, ну, как говорится, это будет даже поднятие, ну, для них э,
Конечно, конечно. Государство не помогает, да.
Духа, духа.
духа и дальше дальнейшей жизни, и они увидят будущее, а не сидя дома и, ну, как говорится, да.
Ожидая, ожидая подачи какой-то, да, непонятно.
Поэтому, конечно, обязательно народ же, власть у нас народ, а не те, кто, ну,
А ну, українці, хто, українці, всі, хто за народне Т Ц К, щоб ми як громадські воїни ходили, які були там напередку, яких не буде кінцівки, можливо, хтось захоче долучитися. Ви за чи ні? Плюси, плюси, плюси.
Сделать, сделать народные сборы на это все. Все, кто хочет поучаствовать, все открыто, прозрачно, куда что тратится, блядь.
Плюси, плюси, бачиш, народ підтримує. Народ підтримує.
шістсот людей там дивиться, триста людей там. Ну, тисяча людей зараз. Плюси, всі плюси. Де мінус? Мінусов нема, не видно, ми не, ми не бачимо мінусов. Плюси, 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 плюси. Юра, дякую. Ан- Анюта, Дмитро, Юзер, Саша, Ірина, підтримка, фо, все. Так, це буде, це, це підніме дух, це підніме дух.
Не, ну люди устали уже, ну. Люди устали уже, ну, им, они с удовольствием бы, я уверен, пришли, но они боятся той ситуации, которая подвела власть э, под то, что придете, ну,
Власть репутацию потеряла свою, недоверие огромное уже.
да, что типа придете, на вас управа найдется, то есть либо завтра после того, как вы придете, Т Ц К к вам приедет, либо еще что-то. Поэтому люди боятся приходить, ну, а,
Все запуганы.
Тому будуть ветерани цим займатися, дійсні бойові ветерани.
даже не знаю. Да, им бояться нечего уже. А что, ну, что, не видели хуже, ну, что там власть-то? Если мы видели кровь, ну, смерти наших побратимов и так далее, родных и близких, чего уже бояться, ну? Или, ну, мы будем так до конца своих дней, ради чего мы тогда воюем и так далее, ну, хорош уже. Долучайтесь, долучайтесь.
Рабів, рабів, до... да, дякуємо, дякуємо. Побачимо, за... завтра, може, зробимо обговорення на народні, да? Зробимо десь дев'ять вечора, побалакаємо на цю тему, а вівторок, якщо хочеш, це є центральний військкомат, ми там будемо. Можливо, будуть ветерани, хто захоче туди прийти, дійсно ветерани. Під'їжджайте, завтра обговоримо, я скажу, де ми зберемо. Ні, адресу не можна Т Ц К казати, ні. Хоча, ви, хоча розберемося, я не буду це казати, хто захоче, дійсно ветерани. Можемо прийти зразу до воєнкому, він до нас вийде і нам скаже. І, на, і, і нам скаже, чи юристи знайшли юридичну складову в тому, щоб зробити громадський народний Т Ц К. Ну, якось так, я не знаю, як називається, можливо, я помиляюся, можливо, у когось які ідеї є, може, тут є, дивляться нас юристи, які можуть прокоментувати це, може, хтось знає. Тому ми, у нас така ідея виникла, ми хочемо, Латиш навіть з Латвії приїде, закупимо якийсь бусик, назвемо народний Т Ц К бусик. <laughs> Я не знаю, хлопці.
Або народную банку открыть, все, кто что хотят, будут скидываться, все прозрачно, все, все растраты, все расходы, все будет открыто.
Да. Да, хлопцям будуть бутерброди нам привозити, чай привозити в термосах.
Люди будут видеть, на сколько все тратится.
Я думаю, знайдуться волонтери, хто нас буде кормити.
Так, я думаю, рестораны найдутся, которые
Да.
Конечно.
Да.
кормить.
Дякую за коментар.
А прочитайте, що це.
Е, читай, читайте.
п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ще можна громче?
п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року по теперішній час військові автомобілі, а саме Mercedes Sprinter триста шістнадцять ес о один Д Н.
Можна громче, будь ласка, просять українці. Для українців.
Так, ну, я і так говорю, я ж не можу проблискових, з проблисковими маячками, спецсигнали, Nissan L двісті Д Н З сімдесят чотири, ну, можна, пожалуйста, не тикати?
Ну, голосніше для нас.
Що? А, ви вибачте, вибачте, я відійду. Ви вибачте, я, ну, я, я був неправий.
Е, ні, ну нічого, просто попросив.
Да.
Mitsubishi Pajero Д Д Н З. Ну, всі перелічив дані автомобілі, які ви назвали, всі на латинських номерах та оливкового кольору.
Да.
Стоять на кооперативній стоянці за адресою місто Київ, за вулицею Воскресенська, два А. Хочу дізнатися, чому вище зазначені автомобілі стоять за даною адресою, а не в зоні бойових дій чи військових частинах, так як даними автомобілями відбувається захоплення автостоянки по підробленим документам.
Можливо, я, я не можу стверджувати. Я можливо, пропишіть.
Е, да, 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 щас.
Я не... Ми прийшли сюди розібратися. Можливо, це народ береше, я ж не знаю.
Фотографии я вчера робив.
А, подожди, о.
Вот.
Ось стоянка, сходи.
Ходы. Вот они там хотели резать. Вот.
А ну, можна увеличити обличчя? Є тут обличчя цих людей?
Нет, их нема, только машины есть.
Це інші. Це, це, да.
Это вот пострадавшие, то что сейчас в больнице той.
Е, можливо, від...
Вот там есть.
Ось вони, да.
Можливо, відбувається захоплення автостоянки за підробленими документами е, на діяльність е, у виді орендодавців автопарковки. Що хочете ще додати до даного?
Додати, що оцей автомобіль треба зараз визвати евакуатор, це буде ваша честь, ви повинні це зробити. Дивіться. Він стоїть з порушенням, воно знак, евакуатор є?
Розумієте, потрібно встановити особу даного автомобіля.
Він стоїть з порушеннями. Ви бачите знак, що евакуатори забирають. Де ваш старший?
Працівників потрібно патрульної поліції залучити до даного.
Ну давайте залучуємо і на штрафплощадку. Завтра хлопці ви військові. Я думаю, це, цей автомобіль буде, допоможе нашим побратимам, нашим героям спасти чиєсь життя.
До пояснення ще що хочете залучити.
Даний автомобіль, саме ці, стоїть з порушенням, під знаком, де евакуюють. Заз...
Зазначити пояснення.
Да, зазначити, я зараз покажу вам ще раз всім, хто долучився, щоб він уже сьогодні не перегнали, а поліція, щоб там не сказала, що те саме. І нехай він спасає життя наших хлопців і героїв. Зробимо базу е, тих самих шариків. Бачите, знак. Зробимо базу інтернет-шариків, це псевдо е, військових. <coughs> І будемо туди вносити, як типу миротворець. Як вам ідея? Як ідея? Да, тільки зараз, щоб забрали. Як вам ідея? Завтра буде поздно. Да, ми зараз поліцію будемо долучати, побачимо, як вони викручуються. Доброго дня. А хто старший зміни тут, тут взагалі?
Тут немає слідчий, дізнавач.
Де він? Давайте до нього пройдемося. Це той хлопець молодий? Зараз іду. А хто у вас старший?
Кирил, Кирил, можна вас на хвилинку?
Дивіться, я зазначив, що даний автомобіль згідно правил дорожнього руху стоїть із порушенням.
Так. Який там знак указаний? Подивіться.
Стоянка і зупинка заборонена.
Так, а що під знаком написано? Який значок?
Який значок?
Ну, що, що, що?
Евакуатор.
Евакуатор. Що, що потрібно тоді в таких е, справах робити, коли отакий значок?
Ну,